Ти боїшся?
И, наверное, туда, на ЮТЗ, наверное, да?
Диви, голову дістає.
Ну да.
Ти козочка. Привіт. І ти носика, мама, йому гладить.
Бачиш, ну.
Носик.
Ну да.
І ти бачиш, язичком так робить. Прикольно? А? Зайка. Козочки?
Да уж. Ну ми, ти знаєш, ми таки думаємо приїхати додому.
Кізоньки, да?
Ні. Тут нічого вже нічого не чекаємо, да, приїдемо обратно.
Кізоньки.
Та щоб дітям тут не заважати, то вони. Ну, бо при кімнатній квартирі коляска тут,
А ну давай я тобі зверху покажу. Хоч покажу тобі зверху?
короче, дуже погано.
Ава.
Ну, тут дуже, дуже
Диви. Ой, а там ще такий рогатий.
мені більше треба побути там де.
Ти бачиш? Козенятка, а там хтось такий рррр робить, рррр, да?
Бачу, я.
Йдемо подивимось, хто там рррр так робить. Пішли. Ава.